Віталій Клімчук працює на Хмельницькій атомній електростанції із 1995 року. За свій професійний шлях пройшов сходинки від обхідника турбінного відділення до начальника зміни блока.
Перше, що ми робимо, це приймаємо від здаючого начальника зміни блоку зміну, знайомимося з документацією, технічною документацією, трендами.
Після передачі зміни буденні, але відповідальні дії. Вони потребують знань, злагодженої роботи та комунікації команди фахівців.
Стабільна робота. Коли йде нормальна експлуатація, ми контролюємо технологічні параметри, стан основного допоміжного обладнання, стан обладнання основних цехів, допоміжних цехів, що входить в мою компетенцію як начальника зміни блоку. Ця робота на блочному щиті управління, незалежно від того, яка посада, передбачає високий технічний рівень, необхідність підтримати свою кваліфікацію, повишати кваліфікацію. Ця робота, вона цікава, вона дуже цікава, вона передбачає постійне якби держання себе в тонусі і необхідність навчатися і розвиватися постійно, постійно, постійно.
За час роботи на Хмельницькій АЕС Віталій Клімчук деякий час працював інструктором навчально-тренувального центру. Атомник каже, що цей досвід допомагає у роботі й донині. Що не менш важливо, на думку Віталія, професійний колектив.
Кожна зміна – це є команда. Персонал, який працює на блочному щиті керування, який працює в зміну, це персонал певних психологічних якостей і певної такої психологічної спрямованості. Люди – це індивідуальність, у кожного є свої певні особливості, психологічні особливості.
У час війни працювати стало складніше. Важливо, аби енергоблоки ХАЕС працювали безпечно та безперебійно. Як вважає Віталій Клімчук, саме командна робота та професійність працівників забезпечують хороший результат.